Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка аромату, який вже я купила дуже давно, і він, так знаєте, як сирітка, стоїть на поличці запакований. Все в мене руки до нього не доходили, того що ви знаєте, що в мене за останній час з'явилось дуже багато крутих новинок, аромати, які я розношую зараз, намагаюсь зрозуміти. Величезне дякую Наталі, яка вислала мені дуже багато парфумів, так само Альбіна. І, власне, я займаюся тим, що вивчаю нові аромати, але тим не менше, цей парфум я купила ще до того, як отримала всі свої подарунки. Я його довго вагалася, купити його чи, чи не купити, але все ж таки вирішила купити, тому що я розносила той від Леванти, він мені дуже зайшов, цей аромат, хоча спочатку я казала про те, що він такий досить монотонний і може втомлювати. Але ем, з наближенням осінніх днів, цей аромат я купувала ще в серпні, з наближенням осінніх днів я все ж таки вирішила купити його собі більш на прохолодний час. Ну, тому що він реально за свої кошти реально дуже класний парфум. Я говорю про аромат від бренду Alhambra, який називається kismet angel. Ось так от він виглядає. Коли я надумала його купувати, то його вже не виявилось на жодному сайті. Зараз я перевіряла, що він є на Мальві. Ну, я не знаю, чи на момент виходу цього відео він там ще буде, але він там точно був і коштував він там тисячу двісті, здається, гривень. Я купила цей аромат на промі, він мені обійшовся, здається, в тисяч... до тисячі чотириста гривень, я точно не пам'ятаю, ну десь так. От. Ну, ви розумієте, коли ми дивимося на цю коробочку, давайте я вже почну розпаковувати, то ми розуміємо, що це дюп, що це аромат, який повторює, або а, задумка була, да, повторити долі ангела від Кіліана. Так, намагаюся, тут так гарно запаяна та слюда. Досить добротна, до речі, така коробка. Тут у нас є голограма. А коробочка дуже нагадує Кіліана, хоча я не мала ніколи Кіліана, я не бачила ці коробки вживу. Ну, по фотографіям то дуже схоже. О, тут у нас ось така от, це у нас емблема бренду Alhambra. Позаду у нас тут всякі там написи і Тут штрих-код і, здається, навіть бачкод, але він його так погано ви... Ага, тут срок придатності. Тут вибитий, але чи він якусь фарбою нанесений. Дуже погано, ну, напевно, вам не видно. Так, ну давайте відкриємо. Угу. Ось так от виглядає флакончик. Флакончик вже е, не так сильно нагадує долі ангела від Kilian, на відміну від Латафи, до речі, е, не пам'ятаю, як називається. Ну, в Латафа теж є дюп на долі ангела. Отут такий був у нього п'єдестал, такий велюровий. Ну, все дуже гарно, флакончик досить добротний. Взагалі я не можу притертися до цього флакончика. Це вже не перший флакончик від Alhambra. Найменше мені сподобався клон, флакончик саме клона на Tom Ford, оцей Peter Peach. Не пам'ятаю, як називається, щось там теж персик, у мене є розпаковка на каналі, тому що там фарбоване скло, і мені здається, що воно буде відколупуватись та фарба. Тут все дуже гарно, це така от металева наліпка. Тут просто, знову ж таки, наліпка Alhambra, тут немає ніяких бачкодів, нічого такого, взагалі нічого. Така от золота кришка, гарний пульвик. Ну і давайте нанесемо два холостих пшика. Знаєте, флакончик прям дуже пристойний, дуже пристойний. Нормально виглядає, зовсім не дешевить взагалі. М-м, клас, це дуже солодкий, це дуже солодкий аромат, він дуже гурманський, і він підійде виключно любителям такого направлення гурманського, солодкого, монотонного, тому що парфум, в принципі, він не розкривається якось особливо, він звучить досить лінійно на шкірі, але він дуже приємний. Я люблю солодкі аромати, люблю гурманіку, особливо в прохолодні дні, тому мені цей парфум пахне фініками насамперед. Можливо, навіть фініками в шоколаді. Я казала про те, що це не якісь такі дрібні фініки, знаєте, що там тільки шкурка і кісточка, а такі м'ясисті, класні фініки. І я думаю, що вони з шоколадом. Ви знаєте, цей аромат в різну погоду сідає по-різному, принаймні на мою шкіру. Коли було дуже спекотно, тут були одні фініки, я більше нічого не відчувала. І коли прийшла така прохолода, у нас сьогодні, напевно, градусів двадцять, десь ось так, я почала відчувати в цьому ароматі шоколад.
Я не відчуваю в ньому алкоголь. Хоча люди пишуть і кажуть, що він дуже алкогольний і так далі. Я не розумію такий алкоголь. А, ну, його тут можна притягнути хіба за вуха, розумієте? Тому це просто солодкі фініки в шоколаді. Ну, я не знаю. Ну, десь там на задньому плані, можливо, там стоїть якийсь там стакан з якимось віскі да, на, ну, на, на задньому плані, а на передньому плані стоять фініки в шоколаді. От людина піде туди кудись далеко, зробить ковток віскі, повернеться і з'їсть цей фінік в шоколаді. <laughs> Я не знаю. Ви знаєте, що дуже часто аромати е, дають асоціацію, та? Не стільки от ти розумієш, чим воно пахне, скільки в тебе просто якась асоціація в голові. От в мене от вона така. Ну, є, є десь там, є десь там на задньому плані алкоголь, але він не такий ярко виражений, як в Долі ангела, розумієте? І знову ж таки, якщо порівнювати цей парфум з Долі ангела від Kilian, я би не сказала, що вони схожі. Особисто на мій смак, на мій ніс. Да, паралелі між ними є, вони в одному направленні, але для мене Kilian, там реальна алкогольність дуже яскрава, явна, і там багато сухофруктів для мене. А, аромат дуже насичений, надзвичайно гарний, просто неймовірний. Ну, для мене, тому що я люблю таке, я люблю таку гурманіку. То тут набагато менше алкоголя і дуже багато фініків. І шоколад. От реально зараз відчуваю шоколад. Класний аромат. Схожість з Кіліаном, я би сказала, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, на відміну від інших там Alhambra, принаймні тих, які я пробувала, той самий персик Тома Форда, там схожість дев'яносто відсотків, може навіть більше, дуже подібні парфуми, то цей ні, я би так не сказала. Він сам по собі дуже гарний, дуже приємний, досить стійкий. Ви знаєте, в шлейфі він відчутний, напевно, години дві, але стійкість на шкірі досить висока, тобто його будеш відчувати, напевно, шість годин, може і більше, не знаю. Він притискається після двох годин от шлейфу, він притискається трішки ближче до шкіри і сидить вже більш так спокійніше. Спочатку він дуже гарно шлейфить, дуже такими солодкими з цими шоколадними фініками. Дуже гарно. Я вважаю, що за свої гроші це просто знахідка.
Не всі, звичайно, арабські аромати там класні, ну, або не всі мені подобаються, скажімо так, ну, це зрозуміло, так само, як і європейські і так далі. Але все ж таки у арабських брендів можна знайти реально перлини в цьому <laughs> океані клонів, просто безкінечних. Реально є дуже достойні аромати, і не тільки як клони, а, в принципі, як самостійний аромат, тому що цей парфум я все ж таки би рахувала як самостійний аромат в одному направленні з Кіліаном. Ну, так. Гарний. Буду носити, коли прийдуть більш холодні, такі прохолодні дні, тому що зараз мені є що носити. Але, знаєте, от він стояв в мене як сиротинушка така на поличці. Я хотіла його нанести, у нас був дощ, але думаю, блін, в мене стільки тут ароматів. А, але в мене в основному всі такі свіжі, якісь, знаєте, зелені, а цей такий от, ну от хотілося мені його. Я його купила, не шкодую, буду носити. Кому подобається таке направлення, кому подобаються солодкі гурманські шоколадні фінікові аромати, раджу придивитись до цього парфуму, тому що він реально класний за свої гроші. Якщо ви вже з ним знайомі, пишіть, а можливо у вас є отой від Латафа, Хамра, здається, він називається. Можливо, він більш подібний на Кіліан, я з ним не знайома. Буду е, вдячна за ваші коментарі, друзі. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь. Відео на каналі виходять регулярно через день о другій годині дня по Києву. Дякую всім за увагу. Бажаю вам всього самого найкращого. Всіх цілую, обнімаю. Всім па-па!